Привіт, друзі та партнери! Є знову питання. Є якісь пульсації в лінії високого тиску. Що це може бути? І що робити? Ну, по-перше, треба перевірити подачу, магістраль подачі. Да? Може, десь є підсос повітря. Цього не повинно бути. По-друге, звісно, перевірити клапана високого та низького тиску. Працюють вони, не працюють, або, може, щось в них попало. Потрібно замінити або почистити. Якщо ви впевнені в тому, що там і там все добре, є пульсації, які не бажані, є така штука, як гаситель пульсації або акумулятор. Може, чули? Якщо ні, то ось вона. Заповнена спеціальним газом, ставиться десь прямо в голову насосу. Або сюди десь вкручується, да? Треба різьбу нарізати. Або з протилежного боку від байпаса, так, або через тройничок, уголок, так. Або там, де байпас, але перед ним. Так? Байпас далі йде. Цей акумулятор буде гасити вібрації, які, звісно, не зумовлені підсосом повітря або зламаними клапанами. Ми, як завжди, на такі невеликі насоси ставимо 0,21 літра. Майже завжди в наявності, тому що річ така необхідна. Дякую за увагу і звертайтесь до професіоналів, до тих, хто знає, як вирішити ці питання. Дякую.